Всіх вітаю! У нас мій улюблений, чесно, архетип Амазонки на третій чакрі. І сьогодні не банальні приклади, і як дійсно в гармонії розкрити цей архетип. Ну, дуже часто він уходить в тіньові архетипи, в тінь. І жінка, якщо наближається до нього, то може його робити викривлено. Давайте поговоримо, чим він такий може бути крутий і як він виглядає. Жінка з цим реалізованим архетипом, який вийшов з тіні. Да, якщо друга чакра у нас там в тіні архетип коханка, зо всіми такими жіночими, там вже більш зрозуміло, да, стільки у нас було практик, скільки курсів, стільки було ось так недавно мода розкривати свої жіночі всі ці штучки-дрючки, але незрозуміло, як бути в балансі на архетипі амазонки. Тому що перше, що спадає на думку, сильна жінка плаче у окна, якась баба з яйцями і так далі. Да? Як зробити, як зрозуміти, що таке амазонка? Амазонка – це дійсно сильна і незалежна. Але для себе вона не конкурує ні з ким, вона знає собі ціну, а це база для кожної жінки. Вона не порівнює себе ні з ким і знає свою унікальність. Тут же рівень особистості. Подивіться, знайдіть на моєму каналі рівні свідомості. Тут рівень особистості. Вона знає, хто вона. Вона знає, яка вона жінка. Да, тому що можна буде дуже різно, по-різному проявлятись. Вона знає конкретно, яка її природа. Вона може бути дівчинка-дівчинка, а може бути така босі-босі, така леді-бос. Але головне, що тут вже не маски, а вона прийняла свою природу і вона нікому нічого вже не доказує, ні з ким не конкурує, ні з ким не порівнює. Вона перестала шукати себе, тобто шукає жінка себе на другій чакрі, всяке пробує, експериментує. А тут вона чітко знає. Вона чітко знає, які стосунки їй потрібні, з ким, в якому форматі, чи потрібно це формат сім'я, чи це формат пристрастей, чи як її ставлення до дітей. Вона тут може мати як і дітей, і багато дітей, так і взагалі, в принципі, бути без дітей, це її може бути вибір. Тобто тут головне, що вона прийняла, хто вона, і вона знає про свої вибори, про свої особливості. А тут улюблені наші кордони, але вона їх навіть не проговорює, по ній видно. Тобто це жінка, яка своєю присутністю вже говорить, що вона достойна і по-інакшому з нею не можна.
Це жінка, яка сфокусована вже на своєму майбутньому, в неї є система і стратегія. Тут же більш дійсно третя чакра, вона більш чоловічої енергії такої, але в неї оцей внутрішній імператор, він реалізований. В неї є на життя стратегія, в неї є на життя ціль і система. Вона в своєму повсякденному житті вибудовує систему. Вона може бути займатися, реалізовуватись або взагалі не працювати. Вона теж чітко знає, скільки їй працювати треба, баланс між роботою і відпочинком. Або взагалі вона вибудовує такі системи, де вона не працює, не знаю, може займається творчістю, можливо, в неї є якісь спонсори. Це теж головне, що вона знає, що саме їй підходить. Вона вже знайшла свій найкращий шлях до себе. І вона цю місію прокладає, але в неї є чіткий фокус масштабування, тому що це чакра масштабування. Вона чітко уявляє, як вона хоче бачити своє майбутнє, з ким, де. Тобто в неї є чітке бачення, проекція на своє життя. Тому це чакра якраз здійснення мрій і проекцій, але вона може своєю енергією так закручувати події, щоб вони розгортались саме як їй треба. Тут же починається справжня магія, що не вона бігає за процвітанням, а процвітання вже шукає її. Через можливості вона завжди в тому місці, в той час, де їй треба бути. Навколо неї саме ті потрібні люди. Тобто в неї така енергетика, тобто вона йде, в неї вже є масштаб, з неї світиться цей масштаб. І до неї притягуються люди, відчувають, зчитують цю енергетику, з нею хочуть будувати, не знаю, стосунки різного формату, бізнеси, проекти, співпрацю, просто бути в її полі. Але вона дуже вибіркова, і вона не оцінює людей по якимсь критеріям або пропозиції. Вона просто знає, що це моє, а це не моє. Тобто це окей, але це не моє. Тому жінка, ніяких залежностей тут нема. Тут же не в стосунках, не в якихось тілесних залежностях, ніяких гойдалок емоційних теж немає. Тут досить не холодний, да, холодна жінка – це в негативі третя чакра, Амазонка. А Амазонка, ця жінка, вона в нейтральному розумі. Вона оцінює і ризики, і вона оцінює і бенефіти. І вона може, як Артеміда, порівняти свої плюси і мінуси ситуації. Тут в неї нема критиканта, в неї нема внутрішнього судді. Вона дозволяє собі бути собою, а людям бути людьми. Тому ця жінка – це лідер. Це лідер в сім'ї, я маю на увазі для своїх дітей, якщо вона є. Да? Тобто вона не те, що вона головна, вона веде по жіночому, по своєму типажу, до якого вона належить. Вона створює групи, да? Вона стає лідером думок, вона стає прикладом, тому що на таку жінку, повірте, хочеться рівнятись, хочеться надихатись. А дуже часто тут починається креативність і створення щось нового або по-новому, або масштабування, і це буде теж якийсь новий рівень. Тобто сама її присутність, цей рівень свідомості, вона починає вирощувати і людей, які навколо неї, і до чого б вона не взялась, все буде успішним. Тобто тут дуже часто декілька бізнесів може бути, декілька реалізацій або декілька талантів. І всюди вона стає успішною, тому що в неї є бачення системи. Вона не їздить на своїх емоційних гойдалках, вона не залежна від чиїхось емоцій, або вона не ставить своє життя в залежність від когось. Тут вже на іншому рівні стосунки, то, звичайно, в неї, якщо це партнерські стосунки, то люди теж досить самобутні такі, самореалізовані, і тут вже на іншому рівні, без созалежності, контрзалежності, емоційних гойдалок. Ну, тут вже фільми не цікаві. Тут, якщо ми подивимось в фільмах, це не головний герой, ця героїня, це зазвичай другорядний герой, або оця персона, вона не головний персонаж, тому що про таких персонажів стабільних не дуже цікаво дивитись фільми, да? В них нема таких гойдалок. Або це документальний фільм, ми можемо там знайти таких персонажів. Тому тут завжди стабільна енергія, чітко вже вибудована система здоров'я, вона знає, чим харчуватись, що саме для неї підходить, на рівні інтуїції, на рівні експериментів. Вона знає, як будувати собі стосунки, вона знає, де, як зробити гроші, як зробити процвітання. Тобто є знання цього, це внутрішнє знання і завжди є дія. Завжди є дія і внутрішня велич така, що Достоинство, можна сказати, стержень такий внутрішній. Ця людина дуже часто може бути тиха, вона якраз навпаки не яскрава. Але вона вже награлась в показушність, да, з другої чакри і демонстрацію. Що вам ще розповісти про цей неймовірний архетип? Вона може масштабувати будь-що. Вона дуже для реалізованих чоловіків вона надзвичайно ласий шматочок, а для нереалізованих тригер, як червона тряпка. В неї дуже часто дисципліна, справді, багатьом людям не зрозуміло. Такі жінки живуть по чіткому графіку, в них розплановане життя. І, можливо, з іншої сторони, це дивно якось, но інші люди вона вписує під свій графік, навіть близьких своїх. Тобто вона не підлаштовується, і це її норма. Вона чітко знає, де мої люди, де інші. Які у нас давайте трошки про мінус. Якщо ця чакра в мінусі, то як проявляється жінка? Тут паттерн «я сама, я сама всім докажу», дуже часто самотність, страхи соціуму, страхи проявлятись, страхи і невпевненість. Sorry, це літак у нас летить дуже низько. Тут гіперконтроль себе і всього, вона намагається всіх контролювати і всіх. Перфекціонізм, все повинно ідеально, якщо не ідеально, мені так не підходить. Дуже часто такі люди нічого не починають реалізовувати, тому що їм на 3, на 3 з плюсом, їм треба тільки на відмінно, і вони не можуть, їх его розчавлює, вони не можуть терпіти своїх помилок, навіть уявити, що буде якась помилка, їм це недопустимо, і вони зливаються і починають, ну, нічого не роблять. Да? Гіперконтроль, перфекціонізм. Тут навпаки може бути прокрастинація, тобто робить людина багато, але не цільові дії, не те, що веде до успіху. Або багато робить для інших, а для себе не робить. Ну, наприклад, розчиняється в дітях або в партнеру, да, живе життям інших людей, подруг, батьків. Це теж в мінусі ця чакра. Нездатність до гнучкості, дуже така, є тільки моя думка і неправильна така.
Леді тиран можна назвати. Тут дуже часто вигорання жінки, тому що жінка все нахваталась, нахваталась, і не може все потягнути, і страждає здоров'я. Вигорання, тому що є бути найкращою, щоб бути номером один, перемогти. Теж є ще доказательства, таке, да, досягти, доказати всім, це в мінусі ця чакра. Потім відкладання, да, до найкращих умов, або постійно хоче використовувати інших людей, тобто перекладання відповідальності, або дружить, або вибудовує романтичні стосунки з вигодою. З вигодою, да, така маніпулятивність, використовування людей, немає цінностей, тому що на цьому рівні якраз цінності, не бере відповідальності за наслідки. Тут людина може бути дуже критична до себе, сумніватись і не робити дію. І ця енергія може дуже сильно вижигати людину і навіть робити проблеми по здоров'ю. Тут теж ще сором з другої чакри, невпевненість, претензія до себе і аутоагресія. Найбільший лакмус, що на цьому рівні аутоагресія, людина ненавидить внутрішньо себе і, звичайно, це виливається, людина ненавидить світ. Тобто агресує на дітей, на партнера, на взагалі така прям... Тобто вся аутоагресія, до речі, хтось каже, як гнів реалізовувати екологічно? Не буває. Якщо гнів, він реалізовується, це завжди від недореалізації. Треба подивитися, в яких сферах ви не даєте собі реалізуватись. І тоді виникає гнів. Гнів – це лакмус. Не буває якогось його екологічного, не екологічного. Його не можна вимкнути. Це як вимкнути відчуття. Тобто гнів про щось говорить. А аутоагресія – це треба, значить, подивитися і перестати жити, як ти живеш, а почати зміни, почати діяти, піти в свої страхи. Тобто це не означає, що страхи щезнуть. Це означає, що страхи мої не будуть мене більше зупиняти на шляху моїх бажань, тому що тут якраз іде легалізація бажань. Вони виникають на другій чакрі, а тут приймається рішення, що я це зроблю. Я це зроблю, можливо, я не знаю ще, як я це зроблю, але приймається рішення. І будується схема і система. Тут дуже люди можуть бути в мінусі, які шукають себе. Ось це життя вони шукають себе, або вони також ще кажуть, я спробую щось. В них спроби, щоб собі доказати, що це не їх, або в них щось не вийшло. Да? Тобто перекоси – це не діяти, прокрастинувати, лінуватись, або навпаки вигорати, брати дуже багато на себе, да, не зберігати баланс відпочинку. Ми подивимось, зараз більшість людей так живе. <laughs> Тому все одно прийдеться стати лідером, лідеркою свого життя, своєї сім'ї, своїх улюблених людей. Тому я вас запрошую проходити кундаліні медитації, які неймовірно працюють з цією чакрою, тому що, в принципі, друга, третя чакра – це чакра кундаліні, це чакра соціуму. Там, де наша реалізація. На другій ми зрозуміємо, хто ми, а тут ми показуємо світу і масштабуємо своє світобачення. Тут якраз вже проявляється ця енергія, тобто ми на другій чакрі це в нас все кипить, а в третій ми ділимось зі світом і створюємо. Тому кундаліні-йога була створена для соціальних людей, не людей, які живуть в ашрамах, в монастирях, які хочуть встигати все, привабливо і здорово виглядати, які хочуть мати класні стосунки з партнерами, щоб встигати і з дітьми, і саморозвиток, і навчання, і проекти, щоб для цього всього була енергія, щоб не вигорати, а бути в балансі. Для цього була створена кундаліні-йога. Тому я вам запрошую на практики кундаліні медитації. І ми також проходимо саме про третю чакру, про Амазонку, слідкуйте за анонсами. Завжди є анонси під відео, доєднуйтесь до телеграм-каналу, інстаграму. Тут є завжди анонси і можна спробувати безкоштовні практики. Тому реалізуйте свою енергію. Світу дуже потрібні ви, тому що ви унікальна трояндочка в цьому світі. Я вас чекаю на практики.